Доброго ранку! Знову хочу розказати про кущ огірків, який сам насіявся і виріс в тріщині сходинки. На цьому кущі я отримав сьогоднішній врожай, але хочу показати ще дещо, можливо, комусь це буде цікаво. Ось на город я пересадив того самонасіяного куща огірків його по типу братів, так як вони були разом посіяні для розсади, але з'явились значно пізніше і вже в дуже малій кількості. Чотири з них вже підросли трохи, а от один ні. А чому такий маленький? Бо боліє і невідомо, чи взагалі виросте. Але якщо ви подумали, що це весь мій врожай, то помиляєтесь. Є ще одне місце, де огірки, хоч і з запізненням, бо всю зиму і весну казали, що літом буде спека неймовірна, то я їх сховав в тінь під яблуню, але нарешті вони теж почали давати свій врожай і на салат поки вистачає. Зараз я трошки нарву огірочків, які наросли, покажу, скільки виходить. Зриваю їх один раз в 2 дні і зразу несу до хати, щоб накришити салатик. Ось огірочок. Ось ще один огірочок. Зараз знайду ще один. І так, огірочок до огірочка. І набирається певна кількість. От ще один, ще один, ще один. І тут, певно, ще парочку огірочків знайду. О, ще один. Коли ж вони вже закінчаться? Щось дуже довго я їх збираю. Відео вже затягнулося сильно. От ще, і ще, ще один зірвав. Зараз останній позриваю і покажу, як виглядає ця фазенда з огірками. От, ось так воно виглядає. Чотири ряда з сітками. Урожаю поки небагато. О, ще знайшли десь, да? Ну от, ось стільки ми їх назбирали.